Як зробити реальну фактуру бетону, зараз ми вам розкажемо. Для цього беремо каталог, обираємо необхідний колір, для прикладу R19, і наносимо таку бомбезну фактуру. Друзі, вітаю! Ви на каналі DARICCO, і сьогодні ми показуємо, як наносити крок за кроком фактуру під бетон в один шар. Максимально круто, максимально реалістично виглядає наш бетон, тому, кому цікаво, дивіться далі. Наносимо фондо в один шар, аналогічно водоемульсійній фарбі від кута до кута. У колір максимально схожий на ART Beton. Пройшло 6 годин, і тепер приступаємо до нанесення безпосередньо ART Beton. Наносимо ми його в один шар рівномірно по всій площині, і потім покажу, що робити далі. Отже, поїхали. Наносимо ми штукатурку максимально рівномірно, шаром не на здир, але і не накладаючи зайвого. Тому що нам треба буде її розгладжувати максимально в однорідний шар. Тобто рух має бути в нас не наздир, так неправильно. Має бути рух отакий. Ніби ми видавлюємо, вигладжуємо її під мінімальним кутом нахилу нашої гладилки. Це дуже важливо і цей етап не можна недооцінювати. Заповнюємо усю площину. Чесно, я вже трішки замахався. <laughs> Після свят. Буквально через 30 хвилин нам необхідно повернутися у нашу початкову точку, з якої ми починали нанесення ART Beton, та почати його вигладжувати до абсолютно рівного стану. Пройшло десь 15 хвилин. Ми спробуємо, можливо, трішечки зачекаємо і повернемось. Трішечки почекаємо. Найоптимальніша температура – це кімнатна, плюс 20-22 градусів за Цельсієм, і відносна вологість повітря не нижче 45%, але й не вище 70%. В цих діапазонах найкраще працювати з матеріалом ART Beton. Почекаємо. Минуло 30 хвилин, і тепер ми можемо пригладжувати нашу фактуру до ідеально рівного стану. Поїхали. Майже нульовий кут гладилки, і просто усі наші нерівності ми зрівнюємо до однорідної площини.
Отже, вигладили ми нашу стінку. Тепер почекаємо ще приблизно 10-15 хвилин і будемо малювати отвори, як у натурального бетону. Такі невеличкі кратерки. Робимо паузу. Чекаємо. Пройшло приблизно 1 година після нашої початкової точки, з якої ми почали нанесення цієї фактури. І тепер приступаємо до основного малюнку. Це ми робимо за допомогою пластикової кельми наступним чином. Прикладаємо її до нашої стіни і круговими рухами, навіть я б сказав, вібруючими рухами, малюємо наші дірочки. Виглядає це приблизно так. Приклали, знайшли камінчик, прокрутили і отримали отвори як у бетону. Майже все. Фінальним акордом є заглажування. Буквально декількома рухами, не більше. Пригладжуємо нашу фактуру і залишаємо наш бетон повністю висихати. Через 24 години будемо закривати його захисним покриттям. Пройшло 24 години і прийшов час покривати нашу фактуру захисним покриттям. В нас є на вибір патина, однокомпонентний лак для більш інтенсивного миття, а також двокомпонентний лак для максимальної експлуатації, щоб можна було мити з миючими засобами, щітками, абразивними, чим завгодно. На сьогоднішній день ми вирішили обрати однокомпонентний лак і починаємо покривати нашу фактуру від кута до кута. Робимо ми це досить оперативно, не зупиняючись, закриваючи усю нашу площину захисним лаком. Поїхали. Час висихання лаку приблизно 6-8 годин. Чекаємо і подивимось, що в нас вийшло. Отже, пройшло 24 години і наша фактура готова. Натуральний класний бетон, гладенький, з цими маленькими отворами, як у натурального бетону. Виглядає просто круто та неймовірно. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Не забудьте підписуватися на нас у Facebook, у YouTube, також ми є в Instagram. Усім гарної штукатурки!